Всім привіт! Щиро вітаю на каналі. Я вже тримаю пляжну сумку текстильну і сьогодні дев'яносто чотири гривні за кілограм. Сьогодні передостанній день завозу і завіз розтягується зараз на два тижні. Це для пляжу текстильна сумка, вона досить якісна, непогана, яскрава, без блискавки, бо це пляжна сумка. І далі я побачила сумку від британського бренду Fiorelli. Це непоганий бренд, він такий, я би не сказала, що він і не мас-маркет, і він не преміум, якби для мене, я не рахую, що він преміум, хоча середня ціна сумок шістдесят фунтів коштує. І це шкір-замінник. І така сумка заважила сімдесят чотири гривні за кілограм, так як сьогодні дев'яносто чотири гривні, насичений червоний колір. І вона, подивіться, вона тримає форму, вона досить гарно виглядає, вона така деталізована дрібничками, вона застібується на блискавку, вона має внутрішні кишеньки, ну це шкір-замінник. І далі я втішилася, я побачила мюлі з етикеткою, лаковий гірчичний колір, хоч написано, що це колір такий більш сафарі, пісочний, кемел, але вони шкір замінника, це е, не шкіра. І про що говорить, вони навіть їх ніхто не носив, Іспанія, а вони вже, бачите, втратили свою лакову поверхню, вони вже посипалися. Досить зараз неякісно продуктують навіть такі бренди преміальні, хто би що не казав, навіть ніхто їх не встиг поносити. Це від того, що вони постояли в магазині, і від того, що вони неякісні. От про що говорить. Тут колір більш гірчичний, ніж кемел. І от такі на танкетці, досить зручні, практичні. От такі босоніжки, вони з натуральної замші, вони з квіточками. Ну, такі милі. І ще футболку я тримаю від німецького бренду Rave. Цей бренд для мене дуже має цінність таку, якби для покупця, тому що я знаю, що він якісний. Ви подивіться, навіть ота планочка, де гудзички, там ще якась стрічечка пришита, так все акуратно, дуже хороший трикотаж цього бренду. І я люблю купляти і вам рекомендую звернути увагу на цей бренд. сімнадцять гривень вісімдесят шість копійок, вийшла така футболочка поло. І ще така елегантна, жіночна, дуже красивий насичений зелений колір. А я в останню мить побачила, що там є таке забруднення, можливо, воно би відібралося. Футболочка гарна. І оця піжамна футболочка. Хочу вам наголосити, що такі футболочки з такими бантичками, це є піжамні футболочки для дому. І я не раз бачу, що такі футболочки носять по місту.
Ще хочу багато подивитися футболок, тому що зараз такий період, зима, і взимку добре купляти літні речі, футболочки, можна віднайти якийсь такий бренд. І я не раз знаходила навіть з натурального шовку футболочки або якихось таких преміальних брендів. Це від англійського бренду Ту, чотирнадцятка англійська розмір. Теж дуже якісний трикотаж, така весела смужка, не бліда. І це сто відсотків бавовна. Багато для дому корисно купляти речі саме в секонд-хенді, тому що вони якісні і не жаль потім ту футболочку, якщо ти її забрудниш, просто можна її викинути, тому що це дешево. І я знайшла таку від Marks енд Spencer, така футболочка, вона в насиченому кольорі червоному, і вона в новому стані. І це органічна бавовна. Дуже тішить, коли знаходиш річ абсолютно новесеньку в секонді і ще з органічної бавовни, чому би не придбати отаку милу футболочку, яка там заважить е, приблизно п'ятнадцять гривень, як на сьогодні. Я кажу, що сьогодні дев'яносто чотири гривні за кілограм, але е, розтягується зараз на два тижні завіз. І я на взутті, і я дуже здивована, я побачила газелі. Е, це модель Адідасів, їм абсолютно нічого не бракує. Я, ну, реально здивована, вони лише всередині устілка забруднена від того, що хтось носив. Людина носила і забруднилася устілка, і там чуть-чуть підошва. Но газелі – це класика, якби, і це просто за копійки сьогодні буде. Ці кросівки будуть коштувати, для чого переплачувати, якщо можна купити дешево. Знайшла з сайту, просто така ціна середня, яка би могла бути. І від Tommy Hilfiger от такі черевички. Вони вже втомлені чуть-чуть життям, <laughs> вони вже протопали не один кілометр, але Tommy Hilfiger якісний бренд, теж хто би що не казав. І це шкіра, вони зберегли ще форму свою, бачите, вони досить в хорошому стані, хоча, кажу, втомлені життям, але, можливо, із-за того, що вони світлі, непрактичні. А оці досить непогано збереглися, вони такі в ідеальному стані і досить зручні підбори, натуральна замша, кемел колір, такі ботильйончики.
тридцять шостий розмір, і це п'яте авеню, досить непоганий бренд, якісно продуктує свій товар. Йдемо на блузи. Я знаю, тут більшість дівчатка, вони люблять блузочки, суконочки, спіднички. І я хочу вам показати, ну що я знайду сьогодні, я не знаю, тому кажу, що за два тижні вже просто прибрали багато товару. Така блуза, досить цікаво вона пошита, така клубний стиль, трикотажний виріз, комбінована трикотажем вирізі, але жовтий лимонний колір, досить мила. І вона натуральна, я відчуваю прямого силуету. І це стовідсоткова віскоза. Ще така блуза є. Вона вільного силуету. Це від Dorothy Perkins, вона в насичений квітковий принт, але вона така вільна, вона навіть може бути оверсайз, рукавчики летюча миш, а знизу вона має патент і збоку зав'язується. Можна зав'язати такий цікавий бант, взяти завужені брючки, взяти спідницю олівець, і буде дуже гарно, ви будете дуже красива. Такі речі варто носити з однотонним низом. І ще кежел, така сорочка жіноча, вона біленька і вона в принт ластівок. Теж дуже мила, з кишеньками. Це сороківка європейська від бренду англійського еф ен еф. Мила, хороша сорочечка, це сто відсотків бавовна, дванадцять гривень всього-навсього вийшла така сорочка. І оця мені сподобалася, тому що вона дуже має ніжний рожевий колір. І ще я вибрала багато речей. Зараз ми подивимося. І пишіть в коментарях, що ви вже встигаєте купляти, чи берете ви сумку червону, чи шопер, і чи подобається вам така блуза. Пишіть, що би ви придбали, що ви вже вибрали для себе. Ми будемо грати таку а, цікаву гру. <laughs> Тому що я беру разом вас з собою в магазин, я стараюся, я вам пропоную, а ви пишіть, що ви придбали. Спереді фронтальна частина – це поліестер. Це така блуза комбінована, спинка трикотаж, а спереді тканина сатинова. Вона вільного силуету, приспущене плече, а, така, ну, вільна, ну, красивий колір і цікава. А ще мені сподобалася така блуза. Її варто міряти, аж ніяк просто так по розміру не купляти, тому що вона в талії вителена такими защіпами, і варто поміряти, як вона вам в талії сяде. Це від англійського бренду Muson. Бренд дуже якісно продуктує свої товари, я рекомендую цей бренд. І вона сучасна, вона така морська якби тематика, вона в смужку біло-блакитну.
І цікаві акцентні рукавчики, манжети, саме зав'язки на манжетах. Вона хоче білі брючки знизу, це сто відсотків бавовна. І дуже мила, квіткова, під хороший настрій блуза, це немаленький розмір, це двадцятка англійська. І це від бренду Next. Більше такі теракотові кольори, білі, отакий принт і приспущене плече прямого силуету, такі блузочки на літо дуже хороші, коли досить жарко, тому що там хороший склад, це сто відсотків віскоза. сорок восьмий європейський. Я показую чуть-чуть і більші розміри від Bon Marché, вісімнадцятка англійська, теж подивіться, яка блуза, теж вільного такого силуету, і пастельні смужки, і вона в плечах декорована гудзиками. І я бачу, що гудзички навіть можна розстібати. Але подивіться, який склад. Це льон з віскозою. вісімнадцятка англійська, дуже красива блуза, і цей бренд теж Bon Marché дуже якісно шиє. І оцю рожеву я зважила п'ятнадцять гривень. І милі сотворіння. Я просто здивована, я вполювала мітую. Це ведмедики, які коштують дуже недешево. Є вони в приватних колекціях. Багато хто полює на нові, коли виходять одразу ці нові ведмедики, їх стараються купити. І це ще новенькі з етикеткою. Подивіться, які милі, я дивлюся під хвостик, там чи є всі бірочки, вони ще з етикеткою, чуть-чуть цей забруднений від того, що він там, ну, між речами їхав. Але, тим не менше, його, ну, повитираю йому носика. Я хочу його забрати, його забираю, цього ведмедика. Подивіться, ще які милі сотворіння є. Е, непогані іграшки. Перед останній день, як оцей ведмедик Мітую, ще зберігся, ніхто його не вхопив. Подивіться, який Вінні-Пух. Вінні-Пух з грубеньким животиком. Напишіть, хто любить Вінні-Пухів, хто би купив його, зараз забрав. І теж ще новесенький. І ще знайшла одного Мітую, подивіться за етикеткою, я в шоці, чесно кажучи. Такий ведмедик отакого формату, такої величини, вони не маленький, він буде коштувати в середньому десь сорок фунтів. Оцей ведмедик. Це оригінальний, з всіма бірочками, на лапці написано Мітую, і він ще з біркою паперовою.
Це передостанній день завозу, я здивована, але людей мало зараз і видно багато іграшок перед Миколаєм скинули, ну іграшок дуже багато, я не знаю, ніхто його пожаліли, ну він чуть-чуть важить, бо вони великі ці ведмедики, але тим не менше, якщо брати до уваги, скільки новий коштує, це не є дорого. Які милі. І я хочу вполювати хорошого шарфа. Подивіться, який величезний шарф палантин. Колір основний – це як бірюза, як морська хвиля. Ще бачу такий бежевий з кобальтовим поєднання, який орнамент. І він теж дуже величезний, такий палантин аж. І скільки багато шарфів. Ну, я не бачу шовку натурального і кашеміру, і пашміни. <laughs> А так шарфи дуже класні, дуже класні шарфи, подивіться. І хомути є. Я знаю, багато хто з вас любить мати різні аксесуари, різні шарфи на всі випадки життя, під настрій. Тому як, як парфуми, так і шарфи, вони під настрій. Який милий а, светр, він такий м'якесенький, він з ведмедиками від бренду Ту англійського. І я такий светрик дуже люблю, навіть можна, коли прохолодно, там по дому ходити, взяти спортивні штани, і такі м'якенькі светрики, ти така вся гарна ходиш і мила, і зразу ти така виглядаєш добра, добра в такому светрику. Вже навіть рідні не зможуть якісь претензії поставити. І це чотирнадцятка англійська, і прекрасна якість. Подивіться, ще скільки светриків залишається. Ну, щось такого а, я не бачу, тому що сезон. Ну, я шукаю, я шукаю. Ну, це по тематиці, Новий рік, зима, сніговичок, носик такий. А хто в дитинстві ліпив сніговика, біг додому і кричав: «Мама, де морква? <laughs> Я хочу носика зробити». І з вугілля, хто жив в селі, то знає, як це все було колись в дитинстві. Ми з вугілля робили очі, а робили з моркви носик. Хто це робив, напишіть. І ще подивіться, який светрик мохнатий, в молочному кольорі, навіть в екрю такому. Він такий, це травка, а знизу він комбінований мереживом. І оцей, це шотландська вовна сто відсотків, а який насичений фіолетовий колір. І він теж такий з орнаментом, мені навіть здається, що він такий теж з тематикою якоюсь такою новорічною, можливо, ні. Але він дуже цікавий. Цей бренд дуже хороший, добре продуктує свої товари. Це шотландське, ну це такі ромби, не має відношення, вже розгорнула до ніякої новорічної тематики. І більш він такий, якби вінтажний, можливо, сто відсотків шотландська вовна. Ну, він має покашлачення. Ну, а цей світшот, він розшитий лелітками. І от Такий якби принт красивий, в сірому кольорі, світло-сірому кольорі. А теж дуже стильний, хто любить таку тему. Світшоти я люблю, я люблю худі дуже. А, це літні брючки, це розмір S, ну я бачу, вони могли би бути на M, ну дуже красивий принт. Я навіть подумала, що це десь Ted Baker, тому що е, такі принти, він такі е, забарвлення любить використовувати, така якби акварелька. Літом такі брючки, як знайдете, вони на високій посадці, на гумці, якби чуть-чуть спортивні. А це класичний джемпер, він розшитий лелітками, він більш такий урочистий, він вихідний, і колір тут навіть вишневий до бордового. Камера чуть-чуть такий, якби червоний робить, але він такий максимально вишневий. Ну, теж такий класичний, в кого професія, хто вчителька, хто десь в колективі такому хоче гарно виглядати і поновлювати свій гардероб, зараз якісь корпоративи будуть, то можна такий джемпер одягнути, бо він не зовсім такий буденний, він чуть-чуть святковий. І хороший склад, досить віскоза, бавовна, тут непоганий склад. Набрала ще багато лашків, покажу вам такий комбінезон, він кюлотами пошитий, і тут ніжні відтінки, смужка, білий з таким кремовим, застібається вверху на гудзички, збережений поясочок, все є. І це від бренду Primark, це дешевий бренд, але досить непогано, це такий трендовий одяг він шиє. Такі кюлоти, такий комбінезончик, якби на літо, ви не будете його сто років носити, чому би ні. І як вам такий комбінезончик, чи ви любите такі речі літні? І я взяла оцю спідничку. Важко вам показати, її розгорнути, тому що на вішачку вона нема за що її прикріпити. Ще таку блакитну я кофточку взяла. І ще, бачите, в мене я понабирала речей цікавих. Ми подивимося, бо передостанній день важко вибрати, але тим не менше я знайшла досить непогані речі. І отака спідничка, вона дуже гарно пошита, вона з блискавкою збоку, прямого силуету, і це сто відсотків шовк. Це Король, це французький бренд. тридцять восьмий розмір, і це сто відсотків шовк. Просто в мідії, вона без дефектів, на ідеальному стані, ця шовкова спідничка. І ще взяла от таку Кофтинку. Це навіть і не блуза, і не джемпер, щось таке середнє між тим і тим. Вона повний такий оверсайз, але дуже красивий блакитний колір, і вона в'язана, в'язана такими зірками, бачите, а знизу вона має тканинну підкладку. І це фаза H, восьма фаза, і верхня частина це віскоза, ця в'язана, а внутрішня, оця підкладочка це поліестер, але вона така вільна, оверсайз. І я би одягла якісь такі шорти на високій посадці білі, або брючки білі на високій посадці, теж було би непогано. Ну, кардиган – це базова річ, темно-сірий такий, навіть не дуже темно, нейтральний колір сірий, це травичка. Це від Giorgio, від англійського бренду, з кишеньками, м'якенький, тепленький. Накинули в прохолодний день на роботі, дуже зручно мати такі, хоча це не натуральне, але ця травичка, я вам скажу, вона досить добре гріє. Зараз ми подивимося склад який, тридцять восьмий європейський, тут акрил і нейлон. І оця від англійського бренду сукня. Не повірите, вона в реальності дуже-дуже красива. Це не маленький розмір, розмір, на жаль, зрізаний. Я вам скажу, що, що вона десь сорок шостий європейський. Це віскоза сто відсотків, теж я впевнена. Червона на гудзичках донизу застібається. Якість дуже хороша, ви лише подивіться, які гудзики. Гудзики – це натуральний перламутр і якось там так намальовано по цих гудзиках. Рукавчики акцентні, такі з рюшечками, по боках знизу є розрізики, ну сукня дуже красива. На літо, теж на жару, бірочки зрізані зі складом, але це віскоза. І насичений червоний. Ще перейшла трішки по вішачках, пройдуся, покажу, що є. От така сукня, вона як марльовка тканина, але насичені кольори такі на м'ятному фоні, червоний, рожевий, синій. Це такий італійський стиль. Оці як з марльовки сукні. І не раз тут пише Made in Italy, але сьогодні тут бірочки зрізані, рукавчики регулюються, можна зробити коротшими. Я бачу, є комбінезонів багато, є джинсових багато комбінезонів, є довгі сукні, просто сукні такі аж в підлогу. І дуже такі сукні йдуть, в кого високий ріст, хто маленький ростом, невисокого зросту, то я би не рекомендувала такі вам носити довгі сукні. Вони ще роблять вас нижчою.
Теж як кюлоти. Кюлоти бажано носити, коли високий ріст, або як бедфорди ви носите, теж з довгими ногами високими. Тут для кожного є, ну, плюси-мінуси. Отакий базовий жакет, білесенький, він на підкладці, він дуже хорошої якості, англійського бренду. Мені сподобався, це така класика. Дуже якісно пошитий, застібається на кнопочки. І це льон з віскозою. Дуже хороша якість. Подивилася на курточки і побачила курточку від Jack Wills. Це англійський бренд, це впізнаваний бренд з його логотипом. Дуже і дуже хороша якість, стібана курточка така, і вона з капюшоном. Дуже важко знайти, щоб куртка була з капюшоном. Що ми любимо, не завжди хочеться брати шапку, а тут неочікувано ти вийшов без шапки, <laughs> а погода помінялася і все, і ти якби тобі прохолодно, а виручає курточка з капюшоном на такій контрастній підкладці. Я люблю цей бренд, він дуже якісний, комбінований, бачите, вельветом, така традиція англійська, Jack Wills, і з логотипчиком, нейлон, поліестер, кишеньки, її внутрішня кишенька. Курточка дуже хороша. Вона заважила всього-навсього тридцять вісім гривень. І от така парка мені сподобалася, я її вхопила, це великий розмір. І так і написано парка. Подивіться, вона в смужку, синю з червоним поєднання в білу, на блискавці з капюшоном, стягується, але вона на спинці має брак. І ще раз вам привіт, мої хороші. Я вже йду з магазину, магазин поруч, і мені потрібно додати собі сил, додати собі енергії. І я зайшла в шоколадний бутік. Хто ще любить отаку атмосферу, де купа всього солодкого, можна наїстися. Ну, я не голодна, але я візьму гарячий шоколад. Я вже в них брала, і в них добрий, реально це не порошок якийсь там, а гарячий шоколад, натуральний. Е, можна взяти такий, щоб пити, можна взяти такий, щоб їсти. Я брала навіть тут шоколадки досить теж, вони самі виготовляють. Дуже атмосферно, дуже красиво.
Отака у нас погода прохолодна, як у нас всіх, тому що зима. А я чекаю свій шоколад. І як вам знахідки, до речі, мої? Мені вже принесли гарячий шоколад, зараз я поїм, зап'ю водичку, він дуже ситний. І він такий густий, як ви бачите. Стакан крутиться, щоб не застивав шоколад, наскільки зрозуміло. Бачите, він так не тримається поверхні. Тут дуже красиво, все по-новорічному, шоколад дуже смачний. І напишіть в коментарях, що з показаного мною ви би придбали, що вам сподобалося, як ви будете зустрічати цього року Новий рік. Теж напишіть, чи ви би хотіли, щоб відео виходили часто, чи раз в тиждень, чи два. Пишіть в коментарях, я завжди відкрита до своїх глядачів і чекаю на взаємозв'язок від вас. Всім па-па, цьом-цьом, очікую в коментарях.